У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з тридцятиоднорічним Олександром Перевегою прийшли його близькі та рідні. Його сусідка Олена Прокоф'єва каже, Олександра Перевегу виховувала бабуся.
Дитина стала сиротою дуже в ранньому віці. Він був дуже хороша людина, він дуже добрий, він добряк, душа, він ніколи поганого слова ні за кого не скаже. Він був опорою для бабушки, він був надією для бабушки. Вона тільки на нього, ну, полагалася.
Олександр Перевега з дитинства займався спортом, розповідає жінка.
Дуже довгий час він займався гімнастикою. У нього дуже багато друзів. Він погане слово навіть про нього невозможно сказати.
З Олександром Перевегою воював з двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року, говорить його побратим на псевдо Жук. Каже, познайомилися на Рівненському полігоні. Разом воювали у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді.
Це була людина простенька, щира, добра. Надійний. Надійний. Ну, це був друг товариш.
Колекціонував монети, розповідає побратим.
Десь в магазині якусь там здачку дадуть, все, він побачив там щось цікаве, все, каже, це війна.
Загинув Олександр Перевега на Покровському напрямку, говорить побратим.
Еф пі ві-дрон залетів в машину. Їх загинуло двоє.
У Олександра Перевега, каже Олена Прокоф'єва, залишилась бабуся і дідусь. У тому ж храмі попрощалися з сорокарічним Василем Гвоздем. Навчалася з ним з п'ятого по дев'ятий клас, каже Ольга Січкар.
Він був дуже прекрасним, веселим, енергійним. Завжди робив дівчатам компліменти. Ніколи нікого не підводив. Він був ще в АТО. Завжди, коли повертався, був такий бадьорий, веселий, енергійний. І казав, все буде добре. Ми все переможемо.
Воював з Василем Гвоздем понад два роки, каже його побратим Володимир Кондратюк.
Прекрасна людина. Збирався їхати в відпустку от, буквально на днях, але
Василь Гвоздь служив на посаді тимчасово виконуючого обов'язка командира саперного взводу, розповідає побратим. Загинув воїн на Донеччині.
він був сапером. З молодими хлопцями він був напередку. Він їх врятував, можна сказати, а сам загинув. Він був за людей завжди, завжди допомагав. Я кажу, сама чесна, щира людина, цвіт нашої нації.
Ольга Січкар каже, у Василя Гвоздя залишилася дружина, мати і брат. Воїна поховали на кладовищі села Велика Калинівка Хмельницького району, де він народився. Олександра Перевегу поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.